Побудова трусів максі з високою посадкою з нееластичних матеріалів. Труси максі – це такі труси, які максимально закривають сідниці. Вихідними даними для роботи є: це обхват стегон, висота сидіння, висота стегон та довжина трусів. Звертаю увагу, що в таких трусах з нееластичних матеріалів додатково використовується ластовиця, тому, окрім конструкції трусів, будемо будувати креслення ластовиці, і ця ластовиця зазвичай виготовляється з бавовняних матеріалів. Розрахунки для побудови. Починаємо будувати з точки Т. Вся побудова буде виконуватися в праву сторону та донизу. Тому із точки Т необхідно в праву сторону провести горизонтальну лінію і, відповідно, донизу провести вертикаль. Проводимо, тобто, дві взаємно перпендикулярні лінії. Від точки Т по горизонту відкладаємо конструктивний відрізок Т, Т1. Формула розрахункова: 1 четверта обхвату стегон плюс 1 см. Нагадую, що тканина не еластична, матеріал не еластичний, тому додатково закладається свобода. Тому розрахункове значення для конкурентного розміру відрізка складає 26 см. Від точки Т в праву сторону відклали 26, маємо нову конструктивну точку Т1. Від точки Т вниз відкладаємо відрізок ТБ. Формула: береться висота стегон і числове значення 18 см. Відклавши вниз 18, маємо нову конструктивну точку, точку Б. Від точки Т вниз, знову-таки конструктивний відрізок ТС, він дорівнює висоті сидіння. В даному випадку числове значення складає 24 см. Відклали і маємо точку конструктивну С. І залишилося по вертикалі відкласти довжину трусів. Тому ТН – це довжина трусів, було вибрано цю довжину 15 см.
Від точки Т вниз 15, точка нова конструктивна N. Тут звертаю вашу увагу, що такі труси по бічній лінії вони можуть не доходити, можуть і доходити до рівня лінії стегон, але в вибраному варіанті, обравши довжину 15, ми розуміємо, що рівень лінії стегон це аж 18 см у нас, то, звісно, точка N є вищою. Далі, із точок B і S необхідно провести горизонтальні лінії. Із точки Т1 вертикальну лінію до перехрестя з нижньою горизонталю. І, відповідно, маємо нові конструктивні точки, точка B1 і точка S1. Побудова передньої половинки або частини трусів. Від точки S1 як вихідної точки по горизонталі відкладаємо відрізок S1, S2. Розрахункове значення складає 6 см. І, відповідно, маємо нову точку, точку S2. Формула для визначення довжини цього відрізка береться 1/20 від обхвату стегон плюс 1. Від точки S1 вгору відкладаємо відрізок S1, S3. Він дорівнює половині попередньо розрахованого відрізка. Тобто розрахували, що попередній відрізок 6 в конкретному випадку, беремо половину від 6, відповідно числове значення цього відрізка склало 3 см. Від точки S1 вгору 3 см, точка S3. Далі необхідно з'єднати дві конструктивні точки, точка S3, точка S2. Це допоміжна лінія для оформлення середньої передньої лінії. Далі від вихідної точки, точки S2 вниз опускаємо 3,5 см. Відповідно, відрізок S3N1 по числовому значенню 3,5 і маємо нову конструктивну точку, точку N1. Від щойно побудованої точки по горизонту вліво відкладаємо 2 см. Нова конструктивна точка буде мати назву точка N2. З'єднуємо дві конструктивні точки, це точка N і точка N2 прямою.
Далі від точки Т1, як вихідної точки для роботи, відкладаємо вниз відрізок Т1, Т2, він дорівнює 2 см. Тому відкладаємо по вертикалі 2, нова конструктивна точка Т2. Необхідно з'єднати точку Т та Т2. По цій лінії, тобто по лінії ТТ2, в ліву сторону відкладаємо величину в 1,5 см і маємо нову конструктивну точку, точку Т3. І є вихідні точки, це точка Т, точка Т3, через які під лекало оформляємо злегка прогнуту лінію. Середня передня лінія оформляється через точки Т3, Б1, це пряма лінія. Від точки Б1 до точки Т2 лекальна крива лінія. І ця лінія повинна дотикатися до лінії допоміжної, це лінія С3, С2. Середня передня лінія сформована. Лінія NN2 це може бути вже остаточна лінія передньої частини або передньої половини трусів. Наприклад, якщо ми обираємо для виготовлення таких трусів мережево, по низу мережева є фістони, то ця лінія в конструкції буде рівною. Або ця лінія низу, вона може бути вигнутою. Тоді для її оформлення необхідно зробити наступне. По лінії низу, це лінія NN2, вгору або вправо, можемо сказати, відкладаємо значення відрізка N2, N3 конструктивного 6 см. Тобто від точки N2 вгору відкладаємо 6 см. Маємо нову конструктивну точку, точку N3. Далі відрізок NN3 необхідно розділити навпіл, там, де буде середина, це буде точка четверта, тому, бачите, написано NN4, NN4 дорівнює половині відрізка NN3. З щойно отриманої точки, з точки N4 вгору виставляємо перпендикуляр до лінії низу і, відповідно, довжина перпендикуляра 1,5 см.
Нова конструктивна точка, яка отримала щойно, це точка N5. І через точку N, N5, N3 оформляємо опуклу лінію низу передньої частини трусів. Далі N3, N2 – це пряма лінія. З'єднавши точку S2, N2, це крокова лінія, пряма крокова лінія передньої половинки трусів або передньої частини трусів. На цій же конструкції, де є основа і побудована передня половинка трусів, будемо будувати задню половинку або задню частину трусів. Для цього необхідно виконати наступні дії. Від точки S1 як вихідної в праву сторону відкладаємо конструктивний відрізок S1, S4. Він дорівнює 1/10 обхвату стегон. Розрахункове значення відрізка 10 см, тому від точки S1 відклали по горизонту 10 см, маємо нову конструктивну точку, точку S4. Далі необхідно з'єднати точку S4 та точку N1. По цій лінії, по лінії N1, S4 вгору необхідно відкласти довжину відрізка N2, S2. Тобто розуміємо, що довжина крокових ліній повинна бути одинакова. Тому вимірюємо довжину відрізка S2, N2 і по лінії, де буде крокова лінія задньої частини, відкладаємо довжину цього відрізка. Нова конструктивна точка буде мати назву S5. Далі від точки Т1 як вихідної в ліву сторону відкладаємо відрізок Т1, Т4 по горизонту і довжина відрізка 3 см. Нова конструктивна точка, точка Т4. Наступний відрізок конструктивний, він називається S1, точка S1. Відкладається від точки S1 по горизонту вправо. Нова точка буде мати назву одиниця, і довжина цього відрізка він складає половину від відрізка S1, S2. Ми розраховували це значення відрізка S1, S2 6, половина від 6 – 3 см. Тому від точки S1 відклали 3 см, точка 1 Один велика, скажімо так. Далі необхідно з'єднати точку Т4, точку одиниця велике і продовжуємо лінію вгору. І на продовженні цієї лінії вгору відкладаємо ще 1 см. Тому, відповідно, конструктивний відрізок Т4, Т5 прописано, він дорівнює 1 см. Нова конструктивна точка, точка Т5. Далі необхідно з'єднати точку Т, Т5 прямою лінією для формування верхньої лінії задньої частини трусів. Оформлення середньої задньої лінії. Необхідно від точки Т5, ми наводимо вже цю лінію, до лінії стегон провести пряму лінію. Лінія стегон ця от умовно є горизонталь, да? Тому проводимо пряму лінію. А далі від рівня лінії стегон під лекало до вихідної точки С5 оформляємо середню задню лінію. Наводимо крокову лінію, це точка S5 N1, наводимо лінію низу, вона оформляється як пряма лінія, це лінія NN1. Оформляємо верхню лінію, це з'єднання конструктивних точок Т, Т5, пряма лінія. Ну і відповідно оформляємо бічну лінію. В конструкції таких трусів досить часто бічна лінія відсутня і, відповідно, передні та задні частини трусів вони суцільно кроєно робляться. То і, відповідно, бачимо, що наведена лінія як штрих пунктирна. Далі необхідно побудувати ластовиця. Як я говорила, що ластовиця виготовляється із бавовняного матеріалу. Труси, наприклад, можуть бути там навіть з якоїсь мережева, може бути з шифону, звичайно, може бути з натурального шовку, а ось ластовицю краще робити із бавовняного матеріалу. Довжина ластовиці це буде, відповідно, відрізочок довжиною 11-14 см. Ширина ластовиця вибираємо від 5 до 6 см. Тому проводимо дві взаємно перпендикулярні лінії. Це лінії будуть згину ластовиці, позначаємо перехрестя точка О.
І, відповідно, від точки О вгору і вниз відкладаємо конструктивні відрізки ОО1, він дорівнює відрізку ОО2, береться 1 друга довжина ластовиці. Якщо прийняли, що довжина ластовиці 12 см, беремо половина від 12, це 6 см вгору, відкладаємо 6 см вниз відкладаємо. Відповідно, маємо дві конструктивні точки. Аналогічно працюємо по горизонталі, по ширині ластовиці. Від точки О вліво і вправо відкладаємо конструктивні відрізки О3, О4. Величина цього відрізка береться половина від вибраної ширини ластовиці. Якщо обрали, що ширина ластовиці в готовому вигляді 5 см, відповідно половина це 2,5 см вліво, 2,5 см вправо. Маємо дві конструктивні точки О3, О4 і через оформлені конструктивні точки будуємо округлу ластовицю. Під лекало, це лекальні криві, оформляємо конфігурацію ластовиці.